Привіт, дорогі глядачі, і вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні ми розглянемо дуже важливу тему для курячого господарства. Як запобігти тому, щоб кури їли свої власні яйця. Це може бути реальною проблемою для багатьох господарів, тож давайте розглянемо кілька ефективних порад. Перша порада: збирайте яйця якнайшвидше, для того, щоб кури не встигали з'їдати, прокльовувати ці яйця. Це може не сильно запобігати, але буде ефективним, якщо встигати їх забирати. Друга порада: регулярно змінюйте облаштування гнізд, тобто міняйте підстілку в гнізді і тому подібне. Кури будуть відчувати себе комфортно в одному місці. Збагачуйте раціон. Третя порада про збагачення раціону. Переконайтесь, що ваші кури отримують достатньо харчування. Як правильно харчуватись, можна вплинути на їхню поведінку. Четверта порада: додайте кальцію до раціону. Тому що це є вітаміни, які будуть допомагати для того, щоб кури перестали поїдати яйця. Остання порада: використовуйте гнізда ловушки. Ми знаємо такі гнізда, в яких можна просверлити дирку і під тією диркою зробити таку шухлядку, а на неї покласти м'яку любу тканину, ну, щоб коли яйце туди падало, воно не розбилося. Курка туди сідає, там углиблення, щоб яйце змогло покотитись в тумбочку. І коли яйце зносить курка, то воно зразу падає туди. І з часом, коли ви відкриєте її, там будуть всі яйця. І саме найголовніше, вони будуть не розбитими і не проклюнутими курами. Це може бути ефективним теж для того, щоб кури перестали їсти яйця. Отож, ось декілька простих порад, які допоможуть вам уникнути проблеми з тим, щоб кури їли свої власні яйця. Сподіваємось, що ці поради будуть корисні для вас та вашого господарства. Щоб у вас і є які-небудь питання або додаткові поради, залиште їх у коментарях. Ще не забувайте про мій телеграм-канал, який я оставлю під описом. Дякую за перегляд, до побачення!